На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинуло четверо осіб, серед них дитина. Більше інформації у наступному сюжеті. Тернопільське перехрестя знову стало фатальним для пасажирів Volkswagen Caddy та одного із водіїв бронеавтомобіля, який мав слугувати бійцям на передовій. По дорозі уламки скла розсипані наче бісер, а поруч накриті тіла. Біля відбійників потрощений мінівен та броньований автомобіль. На момент прибуття нашої знімальної групи на місці Д Т П бачимо три одиниці карет швидкої допомоги, поліцію, безліч людей і блискіт мигалок, які ще здалеку сповіщають про біду. Вже на місці інциденту дізнаємося про загиблих. Усі вони пасажири «Фольксвагена». В автівці в цей момент було вісім людей, і в момент Д Т П двоє дорослих і одна дитина гине на місці аварії. Ще одна пасажирка із мінівена помирає у кареті швидкої допомоги. За словами очевидців, між колоною військової техніки, між одинадцятим та дванадцятим автомобілем був суттєвий відрив. В цей час водійка «Фольксвагена» виїжджає зі сторони Бродів у напрямку Підкаменя на зелене світло, аж раптом збоку у неї на всіх парах врізається броньований автомобіль. Від удару по дорозі летять іскри, а броньований автомобіль рве на шмаття мінівен та стрімголов перекидається у кювет, де його проламує бетонна електроопора. На жаль, в момент руху колони перехрестя було без регулювальників, а відстань, яка стала фатальною для пасажирів мінівена, назавжди відібрала життя на мирній території у трьох жінок та дитини, яка тільки пішла у другий клас. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.